Найбільший демотивуючий фактор в ЗСУ – це командири, тобто і відношення їх до звичайних солдат. Наприклад, ситуація: вистрояв такий собі майорчик, йому трошки 30 десь, ну може трошки більше. Вистроїв солдат тим, кому за. Тобто там навіть 40-річних нема. Всім більше. І починає їх оце, що ви зробили для держави, хто ви такі, що... І оце ж починає десь моралі читати, що ви всі лайно, а він гарний хлопчина. Ну це відношення, і як після таких слів йти воювати, коли тебе з гівном змішують. І це ж дуже розповсюджене явище. Так, є нормальні командири, є такі, що з повагою відносяться, але більшість саме таких, що «а я сказав».